У цьому відеоуроці я продемонструю вам, як створити Google презентацію на смартфоні. Отже, в попередньому відео я вам показав, як встановити додаток Google презентації. Тепер я його шукаю. Ось він, презентації. Вибираю. Жду завантаження. Відбувається завантаження. І мені треба створити презентацію. Я натискаю плюсик внизу. Завантажується сторінка створення презентації. Вона з'явиться на ній титульний слайд. Я двічі торкаюся, щоб дати назву презентації на титульному слайду. Ну, для прикладу, мої друзі. Є в підзаголовку вводжу, хто створив, обов'язково, хто створив презентацію, ви введете своє прізвище, ім'я. Я не дописую. І де-небудь клацнемо. Все, титульний слайд є. Тепер треба створити другий слайд. Внизу справа кнопочка є. Прямокутничок, ніби маленький слайдик з плюсиком. Натискаю її. Появляється список макетів. Вибираю, наприклад, макет заголовки текст. Вводжу назву. От, вводжу назву на слайді. Так, напри... е, яка буде назва цього слайду? Ну, наприклад, е, друг. Це ж будете вводити, як ви хочете. Зверніть увагу, вирівнюється по лівому краю. А як зробити, щоб було вирівнювання посередині? Натискаю кнопочку рисочки з трикутником, кнопочка, і вибираю посередині. Вирівнюю по центру. Все вирівнялось по центру. Тепер буду вставляти щось. Два рази клацнув. І щоб вставити, треба натиснути зверху плюсика. Я не текст буду вставляти, а якесь зображення плюсика.
Що я можу вставити? Коментар, текст, тобто з буфера пам'яті, зображення, форма, лінія, посилання. Так, покажу вставлення форми. Що це таке? Це означає, що треба, можна вставити будь-яку фігуру, наприклад, до цього прямокутника. Я його вставив. Як змінити його розмір? Закутовий маркер, наприклад. Все, підніму чуть-чуть. Все зроблено. Клацнув де-небудь, все зроблено. Отже, я, бачите, вже вставив мій друг прямокутник. Новий слайд. Виберу той самий макет, заголовок і текст. Вже назву слайду вводити не буду, тільки покажу вставку. Нехай я хочу вставити, натискаю плюсика зверху і хочу вставити зображення. Натискаю в рядку зображення стрілочку з камери і включається камера, роблю фотографію. Фотографію зробив, галочку натискаю. Не вдається вставити зображення, сказало. Ну, давайте ще раз попробую, де з'явиться мій третій слайд. На третій слайд. Ще раз попробую вставити. Вставити зображення з камери. Зроблю ще знімок. Наприклад, зроблю знімок свого ноутбука. Роблю галочку. Так, вставив, міняю розмір, розширю. Мій ноутбук вставлений малюнок. Так, ще новий слайд. Знову ж беру за голову. Візьму пустий слайд. Він нижче, порожній слайд. Ні, це я взяв не порожній, а ні. Так. А з підписом. То давайте я тут продемонструю, як можна слайд удалити. Слайд я вибираю, тобто натискаю на ньому.
І появляється, ну, вже я не встиг е, делете нажати. Ну, нехай буде так. Давайте я вже вставлятиму на цей четвертий слайд, попробую фотографії вставити з фото, щоб вам продемонструвати. Отже, фотографії з фото. Так, будь-які фотографії вибрав. Вибираю цю фотографію, що в мене є. Підготовляє вибраний файл. Зараз побачимо, чи зможе вставити його. Що нам повідомить. Чекаємо. Ні, не вставив на четвертий слайд він нам фотографії. Не вставив на четвертий слайд фотографії і повідомлення ніякого не зробив. Ну, давайте я вже припиню щось вставляти. Припиню щось вставляти. Отже, презентація вже в мене є. Презентація вже в мене є. Значить, дивіться, але ми назви їй не давали. Повертаюсь я. Повертаюсь я, стрілку вліво натискаю. Ще раз стрілку вліво. Тобто хочу я перейти на свій диск, і тут презентація моя є. Презентація без назви. Бачите? Мої друзі, а внизу пише презентація без назви. Значить, треба їй дати назву. Натискаю, тримаю, вискакує контекстне меню. Я тягну його вгору і беру рядочок «Перейменувати». І даю їй назву, наприклад, мої друзі. Отже, вводжу мої друзі. Перейменувати натискую. Відбувається перейменування. І бачите, вже під нею пише «Мої друзі». А тепер як надати доступ до цієї презентації? Натискаю, щоб викликати контекстне меню. Контекстне меню є. Вибираю рядочка «Надати доступ».
Додайте користувачі або групи. Переключаю мову на англійську і вводжу, наприклад, Дарина Ковальчук. Отже, я її вибираю і натискаю кнопочку на тепер вибираю спосіб, тільки перегляд, тільки перегляд трикутничка, тільки з правом перегляду і натискаю кнопочку трикутника внизу «Надіслати запрошення». Надати доступ, я впевнений. Так, я доступ надав, з'явився значок на презентації. Отже, таким чином створюється презентація в Google презентаціях додатку і надається до неї доступ на перегляд. Дякую за увагу.